Двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальні заступника міського голови Камінського і Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було. Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого і нічого то, що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відкрив самостійно, щоб не зламували. Просили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Хочу наголосити, що я знаю, що пішла інформація по різних сайтах, по інших різних інтернет-виданнях про затримання Камінського. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінського. Пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради. Чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. Камінський є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз, гіпертонічна криза, тиск був сто сімдесят п'ять на дев'яносто, не наполягали на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, як, як лікарі не хотіли витягати, тому що є зроблено Е К Г, зроблено всі аналізи, які дані. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли на невідомо куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію дадуть. Все, що я на сьогодні.
Сергій Віталійович, а що за звинувачення йому висунули? Ви сказали, що йому звинувачення висунули.
Звинувачення висунули в особливо тяжкому злочині. Вже коли його забрали, скажуть, звинувачення в хабарництві. При тому всьому, що, ще раз повторюю, двері всі взламані в приймальні, без жодної присутності, можете, шкода, що вас там не пускають, вам забороняють знімати це, показувати. Приймальня заступників зламані двері, кабінет Камінського двері зламані, кабінет заступника Остапчук двері зламані, кабінет заступника Плинського двері зламані. При тому всьому дозвіл на обшук був тільки в кабінеті Камінського. Чотири години вони тримали нас на замку в моїй приймальні. Що робилось під час в кабінеті Камінського? Я собі не уявляю, там можна було після того знайти хоч атомну бомбу.
А вони кажуть, які дії будуть зараз далі? Що будуть робити з міською радою, чи розблокують, яка доля працівників, які зараз тут перебувають?
А ви що, маєте всі право?
Зараз ведуться слідчі дії, по завершенню слідчих дій, ви бачите, що починаючи з тринадцятої години міська рада не мала можливості працювати, нікого не впускали, не впускали, ніхто не можливості ні дати коментарі, ні записати.
А що зараз робиться з пожежею?
А що за пожежа? Пожежа зараз?
Що то горить таке?
Це додаткова проблема, яка виникла в підвалі, вона не зв'язана з цим.
Ні, чекайте, як проблема, проблема
Сталося посвідчення, вони показали ГУПОЗу Києва. При тому всьому, що сказали, що ГУПОЗ вже ліквідований, вони працюють в якомусь економічному департаменті. Рішення суду Печерського району міста Києва.
Кам'янську є травми чи
Саме цікаве, коли я перезвонив до керівника міліції обласної і до прокурора, запитався, що відбувається, ніхто з них не був в курсі, що це робиться, що це за правопорушення зараз.
Не знаю, я не мав часу читати показання. Дякую, вибачте, всі, всі решта ком... Були поняті, причому поняті були двоє в нетверезому стані, про що ми наполягали на декілька разів, щоб зробити їхній аналіз, обстеження, поміняти, ніхто на це не реагував, але це протоколи складені. Всі зауваження в протоколі зафіксовані і лікарями, які наполягали на тому, що його потрібно госпіталізувати, і адвокатом про те, що жодного факту злочину не було вчинено, і про те, що було незаконне затримання, тому що нема права затримати людину без рішення суду, якщо це не якийсь злочин, нікому не зловили. Його на злочин не зловили.
А до Камінського сила, сила була застосована?
Є, є, є серйозні підозри в тому, що може бути просто навіть політичне замовлення. Ви знаєте, що в свободі стали питання.